У серці Галичини, місті Броди, День української державності відзначили урочисто та зворушливо. Місцеві мешканці та представники влади зібралися, аби вшанувати силу нашої історії, незламність національного духу та героїв, які творять сучасну Україну. Як проходили святкування, дивіться далі. Місто Броди урочисто відзначило День державності України. Центральна площа міста стала місцем святкування, де зібралися представники влади, небайдужі громадяни. Офіційна церемонія розпочалась з підняття державного прапора України під звуки державного гімну. Цей урочистий момент став символом єдності та непохитності українського народу. Після підняття прапора всі присутні вшанували пам'ять героїв України хвилиною мовчання. День державності є нагадуванням про боротьбу українського народу за свою свободу та незалежність. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.